В Україні вже кілька місяців тривають суперечки щодо очного навчання в закладах освіти. Ми ж вирішили запитати в лучан, чи безпечно, на їхню думку, сідати українським школярам за парти цієї осені.
Може, небезпечно. Де в яких таких моментах, де є убіжище, то можна ще, а де нема, то не треба дітей пускати. А хочеться діткам піти в школу нормально, зустріти 1 вересня, радість на душі. Ну, небезпечно.
В залежності, яка школа, яке чи є укриття. Ну, я своїх дітей не хочу пускати за парту, бо в нашій школі немає належного укриття взагалі. Тому я хочу, щоб на дистанційно, бо якби було хоча б, як часом показують, є школи там, де дійсно красиво, все оформлено, дитині буде безпечно, щоб дитина не лякалася, а в нашій школі це звичайний підвал, труби над головами, я боюся туди пускати.
Як вам сказати безпечно? Ясно, що небезпечно. Бачите, от рівно вчора скинули бомби. Але з другої сторони, дітям треба спілкування, треба клас, треба друзів. Батькам треба працювати. Треба знаходити якийсь компроміс. Напевно, частину вдома, частину тут, по черзі вчитися. Якщо немає бомбосховища, їх майже в Луцьку немає в школах, там декілька шкіл. Так це все підвали, це не бомбосховище. Звичайно, що це і ризик. Але хто знає, як воно має бути, якщо вдома дитина і сама, це теж не кращий варіант. Так що треба шукати компроміс. Частину в школі, частину вдома, по черзі вчитися. Так воно все вирішиться. Помаленьку все, тільки почнемо 1 вересня, далі буде видно, як воно буде. Так що всім бажаю тільки найкращого.
Я проти. Да.
А чому?
Був карантин, були вдома. Що то, а то війна. То це категорично, що проти.
Та, напевно, що ні.
На даний момент я не готова ще його відпускати до школи. Особисто я. Хоча, ну, тому що ми не знаємо, що може завтра прилетіти. І розуміємо, що ми зараз таким чином можемо спровокувати ситуацію в Луцьку. Хоча дуже хочу вернутися до школи, однозначно.
Вчитися дистанційно – це не навчання. Збиратися, як іде війна, теж ж тут, а вчитись треба. Ну, добре, хто вміє займатися самоосвітою. Звісно, треба якісь міри запобіжного характеру, якщо що, то щоб могли де сховатися, якщо є бомбосховище. От.
Але ж, звісно, якби ж не та війна.
На мою думку, ні. Ну, бо багато шкіл не мають укриття, так само, як у нас в школі ніби є укриття, але воно неналежне. І так само, яке навчання може бути, якщо діти будуть ходити там що 20 хвилин в укриття. Тому рахую, що не потрібно.
Немає однозначної відповіді стосовно безпеки, я вважаю, тому що небезпека нас вчить і вдома, і в школі. Але все-таки моя думка, що в школу йти очно, тому що там при нагляді дорослих, якщо я йду на роботу, я буду більш спокійніша, що там в школі біля дорослих їй буде надана навіть адекватна якась допомога, порада в стресовій ситуації, ніж вона залишається вдома на дистанційному, сама вдома, а я, наприклад, на роботі. Ну,
Ваша дитина піде до школи?
Так.
Да? Да?
Ну, це каже, да.
А на вашу думку?
Тож з такою, як то кажуть, з хвилюванням, з переживанням. Але і вчитися треба, правда?
Але є бомбосховище.
У вас є, так?
Є.
Ну, свого відпускаю. Є укриття, є всі, що там треба, вимоги, все є. То я свого відпускаю, другий клас.